Шосте відео. Напівавтоматичне заповнення. Проблема виникає тоді, коли одна кнопка щось робить, і в нас йде якийсь збій. Або треба якусь таблицю дозавантажити, перезавантажити, передивитися, щось нас не влаштовує. І давайте на прикладі продаж, оцих раз, два, три, чотири, п'ять таблиць, ми подивимося, а що робити, якщо в нас, наприклад, ми бачимо, продажі заповнились некоректно одною кнопкою, і ми хочемо пройти кожен крок окремо, щоб проконтролювати, як таблиця заповнюється на кожному кроці. Отже, дивимося, зараз є в таблиці дані, і вони нас не влаштовують, наше завдання їх видалити. Для цього ми йдемо в SAF-T, очистити одною кнопкою, і це обробка для видалення даних. І тут є дані для аудиту, це ті дані, що ми завантажили. SAF-T – це ті дані, які вже таблиці, які ми заповнили для SAF-T, формування SAF-T, і mapping – це ті дані, які ми мепили. І наше завдання зараз в SAF-T видалити документи по продажам 4.1. Получилося 6, неправильно, 4. Набираємо 4.1, заповнити, далі Ctrl-A, виділяємо всі таблиці, Ctrl-Enter, заповнюємо ось ці таблиці сюди і видалити. І бачите, у нас всі таблиці зараз, оці мають бути пустими. Перевіряємо, чи вони пусті. Да, пусті таблиці. І зараз зайшли в таблицю продажа лінія 4.1.1, продажа лінія. В цій таблиці мають бути заповнена таблична частина всіх продаж в вашій програмі. І тут є три якби таких кнопки. Заповнити автоматично, потім звідки ми беремо ці дані і звітність по ньому. Звідки беруться дані. І ми бачимо, якщо тут цю кнопку нажимаємо, що це таблиця податків сюди буде використовуватися, таблиця одиниць виміру, бо це продажі. І 71 таблиця продаж – це та таблиця, яку ми вивантажили і завантажили при першій і другому відео. І, відповідно, ми можемо зразу звідси ж провалитися в кожну з цих таблиць, подивитися, чи вони заповнені. Давайте провалимося. От ми провалилися в таблицю податків. От у нас є ПДВ, який у нас зараз використовується. Далі в нас є таблиця одиниці виміру. Це вже ті одиниці виміру, які ми використовуємо.
для SAF-T, і нажимаємо "Заповнити таблицю", і ось у нас заповнилася таблиця по продажам, лінія. Далі ми заходимо в таблицю документ, тобто мало лінію заповнити, табличну частину, треба ще документ заповнити. Тут є от кнопка лінії, і ми бачимо, що воно іде, використовується таблиця мапінг видів документів, клієнти, тому що тут мають бути всі наші покупці, і продажі. От до лінія, і ми нажимаємо, у нас заповнилися документи автоматично. Далі йде доставка, вона заповнюється із лінії. Далі йде податки на рівні лінії, податок на додану вартість, і вона заповнюється. Ми її спочатку в лінію заповнили, а потім сюди вже перенесли. І податок на додану вартість на рівні документу. Ось таким чином, полуавтоматом ми можемо кожну таблицю руками пройти. А коли ми нажимаємо одну кнопку "Заповнити все", воно автоматично нажимає кожну кнопку, ну, замість вас. От це вся різниця кнопки "Заповнити все" від оцих всіх кнопок. Тобто в ці кнопки ми автоматично пронажимали кнопки. Но часто буває, що от ми заповнили, і якісь, допустим, закупки в нас повністю завантажились хорошо, а продажі погано. І там немає коду від РПО, чи ще якусь інформацію, чи ми бачимо, що воно рве по контролям, і ми тоді далі знову його видаляємо, і вже там полуавтоматом заповнюємо. Тобто в нас немає такого, що ти нажав, а потім молишся, щоб воно заповнило правильно. Всі процеси під повним вашим контролем. І якщо вам є якісь спеціальні ваші процеси, і навіть нас немає, ви запросто можете сюди дописати свою кнопку, якщо вам треба заповнити ваші дані в якійсь унікальній формі.